Ви коли-небудь мріяли відкрити власний бізнес, але боїтеся ризикнути? Сьогодні ми розкажемо, як люди роблять гроші на просто божевільних речах. Коза, яка косить газони, ресторан для собак, а ще ломбард, у який прикрасу можна здати дорожче, ніж ви її придбали. Про все це просто зараз. Ресторан для собак. Ну, мабуть, уже всі чули про pet-friendly заклади. Так, це саме ті, в які із тваринками можна ходити. Але цей заклад пішов далі. Сюди, по факту, лише з собаками і є сенс заходити. Бо ви там не поїсте, а ось для вашого песика запропонують ціле меню. Мабуть, тут чотирилапі подумки просто тріумфують. Ну, нарешті вони їдять, а господарі просто дивляться, а не навпаки. Заклад був заснований шеф-кухарем, який спочатку прагнув створити здорові страви для своїх улюблених домашніх тварин. Окрім самого кафе, він займається поширенням інформації про харчування домашніх тварин та його вплив на здоров'я улюбленців. До речі, тут можна замовити цілий раціон для вашого песика, який буде розроблено, орієнтуючись на індивідуальні потреби кожного собаки. Словом, якщо рай для собак існує, то це точно він. Кози в оренду. Набридло косити газон самостійно? Не біда. Найміть козу, і вона все зробить за вас. Ви все правильно почули, саме козу. Існує компанія, яка здає цих тваринок в оренду, аби ті паслися і тим самим доглядали за газоном. І що ви думаєте, попит на це ще й який є? В США вже існує декілька точок оренди кіз. Здається, усі у виграші. Коза сита, її власники при грошах, а люди, які її орендували, з покошеним газоном. Ідеально. Брудні гнилі квіти. Так, гроші роблять і на такому. Розрив із коханим, ненавидите свого керівника, ну, а може вирішили над кимось просто пожартувати, тоді гнилі квіти до ваших послуг. І така доставка користується неабиякою популярністю. Але, друзі, кому цей негатив потрібен? Краще відпустіть непотрібних людей, а квіти подаруйте коханим, але живі і красиві. Так значно приємніше. Аксесуари для собак. І ні, ми не про ковтинки, повідки чи ошийник поговоримо. Один американець хвилюється, що кастровані песики переймаються за свій такий стан, тож вирішив продавати штучні імпланти яєчок. Він стверджує, що так пес стає впевненішим в собі і більш сміливим. Коли чуєш про такий бізнес, виникає питання: ну хто? Хто ці люди, які це купують? Але бізнес цілком реальний і користується попитом.
Ломбард з родзинкою. Розбиті серця іноді спонукають людей до дуже божевільних ідей. Один американець хотів зробити своїй дівчині пропозицію, однак за деякий час до цього вона його покинула. З розбитим серцем і з діамантовим перснем він не знав, що робити. Купив його за шалені гроші, а прийняти його погоджувались в половину дешевше. Тоді йому прийшла ідея бізнесу – відкрити ломбард, який прийматиме кільця ще дорожче, ніж його придбали, щоб допомагати таким ж чоловікам. Це наскільки та дівчина зробила йому боляче, що він готовий віддавати власні ж кошти таким ж, як він, хлопцям. На сьогодні у нас все. Пам'ятайте, що за кожним предметом стоять неймовірні історії.